Повторюй 9 днів, і потік достатку почнеться. Але, перш ніж ми почнемо, зроби вдих. Нехай шум сьогодення зійде з твоїх плечей. Нехай цей подих поверне тебе до себе. Якщо твоя душа давно мовчала, ти вдома. Якщо твої мрії шепочуть через замкнені двері, залишайся. Ця молитва не випадково тебе знайшла, це вона тебе покликала, бо щось у тобі все ще вірить, навіть якщо зовсім тихо. Напиши в коментарі одне слово, те, чого прагне твоє серце. Натисни «подобається», щоб ця молитва дістала ще одній втомленій душі. Підпишись на мій канал, щоб повернутися сюди знову, до цієї тиші, до цього світла. І якщо це місце стало для тебе притулком, підтримай на Patreon, посилання в опису, бо твоя щедрість може стати надією для когось іншого. Це не виступ, це течія. І ти, улюблена душе, входиш у ріку. Повторюй цю молитву 9 днів, і потік достатку почне текти. Колись я вважала, що вірність – це відмова, що аби бути достойною, треба жити менше, що Богові до вподоби тихе страждання. Я відмовлялася від благословень, бо не вірила, що заслуговую. Я казала «ні» можливостям, бо боялася бути видимою. Я загорталась у нестачу, наче це була смиренність. Але жити в нестачі не означає бути ближче до Бога. Це був страх, а страх – це не голос Отця. Трійця не є скупою, Отець дає вільно, Син віддав усе, а Дух Святий досі нависає над нами, чекаючи, щоб вилити мир там, де ми збудували стіни. Бог не веде нас через брак, Він веде нас через любов, а любов переливається. Колись я просила пробачення за те, що прагнула спокою, що мені було замало виживання, але тепер я знаю, бажати приймати – це не гріх, бути готовою прийняти – це віра. Тож тепер я кажу це без сорому. Нехай почнеться, Господи, нехай потік повернеться, не дозволь мені боятися відкритих воріт, не дозволь мені стискатися перед благословенням. Я приймаю те, що ти хочеш дати. Я відпускаю те, за що трималася зо страхом. Я вітаю те, що колись назвала неможливим. Нехай почнеться.
Нехай почнеться. Я більше не боюся бути повною. Я не боюся бути вибраною. Я не боюся, що мені довірять надмір. Нехай почнеться. Нехай зійде, як вода в сухий колодязь. Нехай прийде тихо, як роса на поле. Нехай прийде сильно, як дощ у спраглу землю. Нехай почнеться, нехай почнеться, нехай почнеться. Знаєш, що я зрозуміла? Немає чесноти в бідності, коли Бог простягає забезпечення. Немає сорому в достатку, якщо твої руки відкриті для давання. Немає страху в повноті, якщо твоє серце вірне. Це не про гроші, ніколи не було. Це про зцілення брехні, що ти недостатня. Це про звільнення від страху, що не вистачить, про пам'ять, що в Божому домі склади не мають замків. Ти не жадібна, якщо просиш, ти не егоїст, якщо бажаєш, ти не зламний, якщо потребуєш, ти людина, а він Бог, і він добрий, і його вистачить. Не лише щоб нагодувати тебе, а щоб зробити тебе рікою для інших. Це не магічна формула, це не про контроль, це про довіру. А в довірі починається потік. Скажи це разом зі мною, повільно, щиро, як благословення, що народжується в тиші. Нехай почнеться, нехай почнеться, нехай почнеться. Повторюй це щоранку, скажи це, поки миєш посуд, промов перед сном. Нехай почнеться у твоїх фінансах, у твоєму зціленні, у твоїй родині, у твоєму голосі, у твоєму майбутньому. Нехай почнеться. Не заради марнославства, а заради перемоги. Не щоб довести, а щоб поділитись, не щоб брати, а щоб благословити. Напиши в коментарі, що ти готов прийняти. Одне слово, мрія, відчинені двері. Натисни «подобається», можливо, саме твій лайк допоможе відкрити чиюсь молитву. Підпишись і повертайся щотижня до цих спокійних вод. Підтримай цей простір, і нехай твоя щедрість стане для когось початком. Посилання на Patreon в опису. Повторюй цю молитву 9 днів, шепочи, коли сумніваєшся, повторюй, коли радієш, бо потік уже формується, і він починається з шепоту.